Матеріальна допомога військовослужбовцям для вирішення соцпобут питань. Відповідно до положень наказу 260, окремі категорії військовослужбовців мають право на отримання такої допомоги. Ця допомога не нараховується автоматично, її потрібно ініціювати особисто. Розмір виплати та порядок надання регулюються рішенням Міністерства оборони України. Серед категорій осіб, які мають право на таку допомогу в 2025 році, це, зокрема, військовослужбовці, які хворіють на ВІЛ, СНІД, туберкульоз, гепатит, військовослужбовці, у яких дружина, батьки або дитина перебувають на лікуванні онкологічного захворювання, що потребує хірургічного втручання, променевої чи іншої хіміотерапії. Якщо ж вам потрібен юридичний супровід для того, щоб отримати матеріальну допомогу, докладна консультація з цього питання через коментарі або приватні повідомлення, або номер телефону у шапці профілю. Звертайтесь, обов'язково допоможу отримати цю допомогу.